Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині кажуть в Україні, здоровенькі були. Тож скажем разом один одному, здоровенькі були. Я вас зараз запрошую до цікавої історії. Уважно дивимося.
Як би мені сподобатись Зої? Зоя, що ж мені зробити? Дуже вона мені подобається. Матуся, як мені сподобатись Зої? Спробуй їй сказати комплімент. А що це означає комплімент? Комплімент – це сказати щось приємне, але й правдиве. Дякую, мамо. Мені спочатку потрібно потренуватись у компліментах. Що ж придумати? Ведмедик. Ти найгарніший ведмедик у світі. О, робити комплімент нескладно. М'ячик, м'ячик, який ти кругленький. Ой, це дуже легко, це дуже просто. Піду ще спробую. Яблунька, яблунька, яблунька. Яблунька, ти така велика і зелена. Яблунька, дякую. М-м, дякую тобі, яблунька, за яблучко. Ням-ням-ням, яке воно смачненьке. М-м. Гойдалка. Погойдаюсь. Яка ти чудова гойдалка. Ой, це ж Зоя. А я не можу, не можу їй нічого сказати. Треба ще тренуватися. Ромашечка, ти така гарненька, пелюсточки чудові. М-м, виходить. Тепер можна зробити комплімент Зої. М-м, привіт, Тро-тро. І, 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 м, а мені ти такий смішний, Тро-тро, схожий на золоту рибку.
Зоя зробила мені комплімент. Я їй подобаюсь. Зоя зробила мені комплімент.
А як вам? Цікава історія? Це історія була про комплімент. То скажіть мені, дітки, що ж це таке комплімент? Так, це коли ми говоримо іншому приємне, молодці. Або якщо ми хочемо сподобатись чи не сподобатись іншому. Правильно, сподобатись хочу. Але комплімент, говорять, тільки правдивий. А як ви гадаєте, чи потрібно говорити дякую за комплімент? Комплімент – це щось приємне. То як ви гадаєте, потрібно говорити дякую? Так, дітки. А як ви гадаєте, іще що можна сказати? Людина сказала вам комплімент, ви можете відповісти дякую або також сказати комплімент. Розумники. А зараз допоможіть мені знайти на цих фотографіях за компліментом дитинку. Будуть три фотографії. І я буду запитувати, який комплімент буду казати. І цей комплімент до дитинки з першої фотографії, з другої чи з третьої. Увага! Пограємо. Подивіться уважно на ці фотографії. І я запитаю, на фотографії першій, другій і третій дітки. Але якщо кажу, кажемо комплімент дитинки, що ти гарно малюєш, в тебе чудові малюнки, то це буде фотографія перша, друга чи третя? Третя. Так. Гарний малюнок у дівчинки. А якщо ми говоримо, ти добрий помічник, то це буде яка фотографія?
Друга. Молодці. А якщо говоримо, які ввічливі дітки, яка ввічлива ти подружка, то це буде до якої фотографії стосуватися? Першої. Молодці, справились. Уважно дивимось слідуче. Так, ми можемо таке сказати. Дитинки, ти схожа на сонечко. То це яка буде фотографія? Третя. Схожа на сонечко. У тебе дуже гарні очі. Угу. До першої фотографії. О, ти дуже розумна. Друга фотографія, так. Дитина сидить за книжками. Дуже розумна дитина. Молодці, справились з завданням. Ну що ж, а зараз пограємось. Цікаву гру. Приготували руки. У всіх є ручки. Приготувались. Плескаємо в долоні. Коліна, пальці. Коліна, пальці. Плескаємо в долоні, коліна, пальці, вуха, очі, вуста, ніс. Ще раз. Плескаємо в долоні. Коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці. Плескаємо в долоні, коліна, пальці, вуха, очі, вуста, нос. А тепер скоренько. Плескаємо в долоні, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці. Плескаємо в долоні, коліна, пальці, вуха, очі, вуста, нос. Всі справились? І ще разочок. Плескаємо в долоні, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці. Плескаємо в долоні, коліна, пальці, вуха, очі, вуста, нос. Браво! Поплескали один одному. Молодці, справились. То тепер йдемо до слідуючого завдання. Ви молодці, з усім справляєтесь. Увага! Так.
Покажіть з допомогою міміки обличчям те, що відчуває герой. Злякайтеся, як зайчик, що побачив вовка. Покажіть на своїх личиках.
Злякайтеся, як дитина, яка загубилася у лісі. Всі показали на личиках, як злякалась дитина. Зрадійте, як цуценятко, яке побачило свою матусю. Зрадійте, як двоє товаришів після розлуки. Насуптесь, наче вас образили. Насуптесь, як дощова хмаринка. Відтворіть на личиках своїх насуплену хмаринку. Розсердитесь, як дитина, у якої забрали іграшку. Розсердьтесь, як розбишака, який свариться.
Справились? Молодці! Ви розумняшки. Подивіться, скільки сьогодні ми з вами зробили цікавого. Ми дізналися, що таке комплімент. Ми його знаходили, говорили, які компліменти. І ще ми з вами відтворювали емоції дітей, тварин, героїв, так, як і дітей. А ще ви дуже спритні були в грі. Тож вам дякую, дякую за роботу. Дуже з вами було цікаво і буду чекати слідуючої зустрічі. Кожен погляд, кожне слово має значення. Попрощаємось з вами. До побачення, до слідуючої зустрічі.